Ділянкою дороги міжнародного значення Київ-Чоп їздить водій автобуса Шоні Пердук. Чоловік каже, користується цією трасою 6 разів на день.
Что выгружают щебенку эту или что, ну там мало стоим, да, потому что, ну я то понимаем, не, что это проблема <laughs> и для нас, и для них, потому что, ну как высыпать щебенку?
Віктор Косей працює в селі Розівка. Чоловік щодня їздить на роботу через село Холмок, де зараз також ремонтують ділянку дороги.
Як без дорог бути? І дорожку роблять пішохідну, і велосипедну рядом. Катя з боку. Там вони регулюють, коли працюють, а вечором взагалі свободно проїжджають.
Ділянку дороги міжнародного значення Київ-Чоп, яка знаходиться в селі Холмок, почали ремонтувати у квітні, розповідає речниця служби автомобільних доріг на Закарпатті Наталія Турчак. Каже, капітально тут не відновлювали покриття з 2005 року.
Було ухвалене рішення відремонтувати повністю трасу міжнародного значення, яка веде до кордону з Євросоюзом по всій протяжності. Власне, ділянка, на якій ми зараз знаходимося, вона веде до кордону з Угорщиною, до КПП «Тиса». Буде влаштована додаткова смуга для зручного, комфортного під'їзду до об'єктів сервісу.
За словами Наталії Турчак, на цей рік постановою Кабміну спрямували 1 мільярд 700 мільйонів гривень на ремонт усіх доріг національного значення на Закарпатті. Відремонтувати планують 265 кілометрів, це майже третина всієї мережі області. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.